Доброго вечора. Так швидко, що навіть не встигла взяти телефон. Ну що, Саша прийшов з роботи, каже, бо завтра вихідний, ну, субота, а на роботу їде, там забрати треба. Вирішили ми вже позбутися цієї шовковиці. Досить. Там такі корні, що. Дивіться, бачите, скільки він вже спиляв. Ох, уже й швидкий. Ох ти швидкий, Саньок. Зараз буду переносити туди. Саня так буде обрізати, а Юрко прийде, забере козам. Через забор, може, кидай зразу, Сань, а я там буду відтягувати. Дивіться, що робиться. Воно й хату поламає. А нам треба це все викинути і до осені підготувати. Ну, дерево будемо садити тут. Ой. А года 4 росло чи більше, Сань?
Що?
Года 4 дерево.
Та, я вже не пам'ятаю, щось таке.
Ну, пиляє Саня дуже швидко.
Чи три, по-моєму.
Дуже швидко. Та ні, більше, більше, Сань.
Ну, не більше чотирьох.
Угу. Даже її електропіч цю не включатиме, бачите, як непогана вона, але в дворі ніколи не садіть абрикосу, тому що це, ну, неправильно. Зараз я буду перетягувати туди. Ну що, Саня каже, не треба нічого переносити, я зараз от поопилюю, те зв'яжу Юркові, подзвоню, козам забере. А те, каже, на дрова попиляє. Я кажу, ну і хорошо. Не треба, так і не треба допомагати. Це ж таке діло, правда? Оце хожу, не знаю, покупатися полізти чи що. Чи теж не треба. Слово не треба, не хороше слово. Я так, мабуть, і зроблю. Полізу зараз покупаюся. А що зробити? Не потрібна моя допомога. То це ж таке, що маму ще до сих пор немає від гостей. Понесла цю сливу і до сих пор нема. Оце да. Да, немає ще. Хм. Ай, смачні сині баклажани приготують обов'язково. Добре. На нет и сюда нет.
Каже, давай я так заклеїмо. Кажу, не треба. Поставив там щось сюди положи. Хоча те, що впало, то вже пропало. Просто пропало. Ти подивись, Саня тут їсть, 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 їсть. А вона є, дві яка ще. Яке здорове. Ну, вона ще зелена тут. Але вона ж поспіє, правильно? Це щось таке сухо. Багато в цьому році її. Саня каже, що персик обрізати не потрібно, що персик ніхто не обрізає. А я кажу, таке воно ж тут таке хворе. Оце дивіться, бачите. Я думала оцю гілку нафіг обрізати, вона не нужна, вона вниз пішла. Оцю отак чик. Оце теж щось погане, чик. Залиши тільки оце верхушку одну. А там верхушка теж погана. Чи хоч оцю обрізати, я навіть не знаю. Короче, не обрізаю, так не обрізаю. Чого я буду напрашуватися, правда ж? Ох, і огірки. Розкудріть твою наліво. Ну, бач. Той раз вирвала. І цей раз все по сезону. Тож кажуть, та посадить. Це ж часник вибрали. О, будуть огірки аж до морозів. Угу. Ну, можливо, когось і будуть, тільки не у нас. Тільки не у нас. Кропик молодий сходить. Дивіться, яке багато його. Ух, на базар можна носити. Мама каже, ну не сходить цибуля, чи обдурили, чи що. Кажу, мам, та чого ж не сходить? Сходить, погано тільки. Але сходить. Вон, бачите, де-не-де. Зять сказав, що то ви її дуже глибоко посадили, поховали, як він каже. Кажу, та ні, нормально. Ось буде. А що це за? Ага. Ось буде відео, як ми з цього участка візьмемо на зиму картоплю. Оце да. Із раз, три, чотири, п'ять, шість, семи кущів. Зиму перезимуємо. Розумієте? Так, так і буде. Ось, бачите, тільки думала одягати купальник, що купатися, тривога. А я ж під тривогу не можу купатися, правда? <laughs> Та звичайно. Значить, не буду. А ну зараз я гляну. Піду, бо там кабачок прямо вилазив на дорогу, щоб машина не їздила по гудині, треба трішки перенести. О, вона вже ось тут положила, бачите, готує на сміття.
Сусіди їдуть наші. Ага. Де як гарно. А то таке розрослося, що хай Бог милує. І хати не видно. А, тут уже єс. Ні, ось воно. Бачите, куди воно росте. Ну чого ж ти сюди преся, дружочок? Надо ж пертися отуда, отак, отак прись туди. О, отак, а то машина наїде на тебе. Ти які хлопчаки. Он уже один такий, що можна виривати.
Йому ж не, ну, надо ув'язувати, він сам. Чи надо?
Ну, хоч на кучу зложить, я думаю, що сам.
Ну, на кучу я сложу.
Ай.
Ай, ув'язую.
Йому ж треба якось на велосипед його класти. Ну, а як я казала, давай буду на вулицю носити, так не так, да?
Не, знаешь, веточки почикать.
Тут будеш чекати чи на вулиці?
Ну, конечно.
А, ну так да. Ну так краще там же ще які, це бабушки немає, вона телефон не взяла, вона б йому зв'язала хоч трошки. Ну, хоч трошки, щоб же ж він його якось на велосипед ну, посадив. Це ми за того Юру, що козам збирає. А воно ж диви, яке соковите. Кози спасіба скажуть. Він даже малину бере. О, оце да. А тут я зараз ролети отам закрию і буде все гарно. Щось набираю. Не відповідав. Цікаво. Хоч коздує. Ой, яке біле. Поза зоною досяжності. Що це? Я сижу вже 15 хвилин набираю, він нічого не спереду, не ззаду. Юра кози. Я його ввела спеціально. Та що я буду весь вечір сидіти йому наярювати. Ну, він же ж повинен бачити, що я телефоную. О, прийшла наша пропажа. Привіт. Де ти була так довго?
Ах, де ж я була, баба? Вони мене ще гуляй, гуляй, гуляй.
Хай Бог милує.
Казали, привіт тобі передавали.
Понятно.
Казала, якби ти була у неї, у такому, як оце в тебе, вона б тобі передала знавкомовну українку, яка так передає і матюхалася. Гето,
Короче, я все поняла.
що ні, Алла, вона, ні, ти знаєш, таке, А така хороша
Що хто матюкався, хто перета. Так, ну що ж мені робити з цим? Ну, понятно, що хороша.
така мова.
Ти чуєш? Ну і може йому дозвонитися. Ну це взагалі караул.
Що таке?
Ну не можу дозвонитися йому.
Кому?
Та оцьому ж Юркові.
Ну та може порається возле когось.
Так ні, він вроді бере трубку, нічого не каже.
Скаже, це Алла.
Та я вже казала, Саша. Каже, скажи, що це Алла.
Та він їздитиме завтра.
Так завтра воно ж пов'яне. Він їздитиме завтра. Хочеться, щоб він сьогодні забрав це все.
Хай гукай його. Слышиш, Саня, це ти у Сашка вивчився.
Я не можу до нього півдня тратити чи що.
Саня, а оцей Войтенко,
Слушай, якусь українськомовну. Чи я, якщо мені треба <laughs> щось знайти, то я ж знайду. Матюкається українськомовно. Що вона балакає? Ну, це не бабушка, це приключення. Так, що ж мені робити з цим бур'яном, а? Тобто з цими ветками?
він теж почистив, я вона порозказує така.
А, так тут вообще мало. А що так мало листя, Сань?
Ну я ж зв'язав.
Тю. Зовсім мало. Я там думала, буде куча вище. Та якщо не возьме, то викинемо завтра на мусорку. Чи я оце бєцкаюся, господі.
Не ув'язати надо.
Відкривається парик. Я скупалася в басейні.
Так мені рубашку одіть надо.
Зачем? Вон...
Це ж щоб на одежу не падало.
Ти що, хоч на одежу, хоч на тіло, хоч на що угодно. Я тебе тут одіну і все.
Да.
Я ж вже міряла тобі. Зараз я Саньку підстригати буду. Льоліка-боліка зроблю. Опа. Космонавтик, бачите, який? Це як перукарню тут затягла. І нічого не буде. Сюди висипеться, потім раз мус.
Та стрижи уже, задавлюсь.
Та щас Та не... Що я тебе дуже зажала дуже. Так ти ж кажи, чого ж ти? Ти що, перукар... А, ти забув, як перукарню, тільки ти. Отак все, стрижу, стрижу. Дивіться, яка краса. Вообще, все тут. Чоловік як нова копеечка, кругом красивий. Голову розбив, зараз обработаю. І все тут. Зараз отак струшу, це потрушу і красота. Це потрібна річ. У вас 200 гривень, пожалуйста, молодой чоловік. Тільки я зробила помилку, що я спочатку підстригла, потім сказала за гроші. Вранці гроші, вечором сільці. Що хорошо, хто на зимову рибалку ходить з палаткою, щоб не забувати. От я не Бачите, круг. А зараз Санька зложить восьмерочку.
Та я вже забув, ти думаєш, що я помню, помню.
Та ти складав той раз. О, диви, який маленький. Давай в торбочку його. От так. Отак складається зимова палатка. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. О. Все. Зараз заряжу машинку, а завтра підстрижу і ес, бо теж вже заросла. Так що зараз можна і вже і в хаті підстригати. Все, як нова копійка. Йди. А де оті ножички, що брові стригти, я тобі купляла? Де вони?
Там в сумочке в моей.
Ти пробував ними чи ні?
Ще ні.
Ну, давай, йди купайся.
Ще рано.
Ще не виросли, да, ще?
Не.
Брежнівських ще нема.
Надо немножко так нарастить.
Ти як Брежнєв виростають, потім ти їх працюєш, да? Все, я зрозуміла.
Так, зараз я чищу машинку і поставлю її на зарядку. Машинка незамінима, чесно. Це не реклама.
Ні, це хороша.
Хороша машинка, да. Тепер давайте сядемо на стілець і представимо, що ми на палубі якогось корабля, да? Угу. Сидимо так, можна помріяти. Вітерець дме. Ну, я не знаю, чомусь саме на палубі корабля, не на автомобілі. Зручно так сидіти. А зараз такі кораблі оці туристичні. Ой, там ціле місто. І світофори навіть є. Ну, я не знаю, там чи квіти є. Ну, представимо собі. Зараз піду дістану м'ясо, у мене ще дві косички є. Завтра Санька приїде, він завтра на роботу їде там в Глобино і обратно. З'їзди забере на грузовий. І ми посмажимо шашлик. То я витащу, щоб воно розмерзлося. Завтра у нас буде шашличний день. І отак ось, бачите, зараз 18 година. 18 година, 18. Нічого, воно все пройде. Це терміново, там трішки в мене все буде добре. Сикать буду гарно. Так що, такі справи. Чоловіка підстригла, гарний. Те, що потрібно. Мама ось тут. А, звісно, ти подиви, яка тут чистотень. Дивись, гля. Тут уже й не скажеш, тут навіть листя було. Ой, так тут світло стало гарно. Взагалі, дуже гарно. <laughs> Це зараз Вітя напише, на що ви зрізали дерево. Вітя, нам потрібна оця рогатка, ми, правда, будемо ставити так, до нас ти приїдеш на березі, отут резинка, так розтягуєш, і ти пуляєш, і летить далеко-далеко, те, що й потрібно. Ну, це може така, як гармата будь, знаєш. Не. Все, навела порядок кругом.
Все в нас в порядку.
Ти руками загрібала чи граблями, мам?
Граблями.
Граблями? Я думала, руками це сліди.
Граблями. Ні, це ж граблі такі, як руки.
Ну, бачиш, отак. Завтра підстрижу маму і все, диви. Чур-мардер. Ще оцього дьявола оцього вріжемо ще.
І оце якби мені, ще якби мені оце шлангу, отак, як ти ото вчора тут полила, отам якби туди.
Та я поливала вчора там, ма.
Там поливала. А я думала, що то Саша, як ми в машину полив.
Конечно. Я ж отуди. Ні, я ж отуди продівала той кущ, а він опять в'яне. Там треба, щоб дощ такий був конкретний.
А утром, ти знаєш, що не був. Не був, я ходила по сливи, не був він, в'ялий не був.
Ну, а тепер в'яне, бачиш, да. Так що отакі справи.
Так, гарно прийнялися, саме головне, і тепер направити їх отуди рости.
Да, і хай вони там заполонять, не обривати їх, да.
І вони там так нічого не треба, тут красота буде.
Красота.
І тут красота, дивіться, який красивий цей цвіток. Такий колір у нього, да? Ну він буде на палички, він так підніметься на палички, і зверху така буде чубрина у нього. Добре, я думала, що пропаде.
Ого, оце.
Це з госпіталем зв'язано. Як мама лежала, оце я там взяла маленьке, воно так сиділо довго.
Довго сиділо воно.
Довго сиділо.
А що то виглядає в нього красне? Чи то листок такий?
Та то щось упало там. То щось.
Алочка, а ти оце що купила? Ти його у більший горшок.
То в хату буде нести. Ні, не буду поки, сказали не трогати.
Не трогай.
Угу. А я його ось завтра посажу у той хрустальний, що Вітіни, я вже там помила їх. Туди поставлю, занесу в хату. А може й щас.
А та Галина Дмитрівна знає Вітю цього, а Барилка і
Барилка. <laughs> Вона ж дивиться наші відео.
мальчика якого гарного він має.
А вона дивиться і його канал, мабуть.
Ага.
Тьотя Галь, спасибо вам за перегляди. От ви настоящий зять Вітій зритель мій. Так що <laughs> спасибо вам велике, для вас оці квіти. А персик, який ви принесли, я говорю, мам, це білий лебедь. Вона каже, да. Мені дуже подобається білий лебедь, він дуже смачний, але от вже, мабуть, якісь нові сорта, от осінню будемо їхати за цим, то посадимо, потім вас пригостимо. Добре? Так, все.
Алочка, ти спитай ото знахурка, коли буде.
Та на що мені та знахарка? Я в знахарок не вірю, мам.
Ні, не, Алла.
Все, до побачення вам, до нових зустрічей.